Ми його цього не вчили, кажуть перелякані батьки, чуючи від своєї дитини негарні слова. Справді, звідки з'являються такі вислови у дітей? Якщо задуматись, то джерел знайдеться дуже багато. Телебачення наповнює життя дитини не тільки гарним. Чи завжди ви контролюєте те, що дивиться ваш малюк? Навіть сучасні мультфільми мають грубі жаргонні вислови. Які слова вважати поганими? Звичайно ж, це нецензурні вислови, лайливі та брутальні слова, слова, які принижують і ображають людей. Також так звані жаргонні слова. Вони сильно засмічують дитяче мовлення і дратують батьків. Боротися з цим чи ні – справа кожної родини. Насправді, сьогодні цим нікого не здивуєш, і багато батьків миряться із такою ситуацією. А так хочеться все-таки чути правильне, гарне мовлення. Чому ж діти лаються? Поки вони ще малі, вони просто копіюють дорослих, не розуміючи того, що говорять. Тут дуже важливою є реакція батьків. Не губіться, скажіть спокійно, що так говорити недобре. Обов'язково скажіть, що такі слова вас засмучують. Поясніть, чому ці слова неприйнятно вживати. Не думайте, що малюк не зрозуміє. Нехай зміст вашої промови буде йому не зовсім зрозумілий, зате він добре почує ваші стривожені інтонації та зрозуміє, що так краще не робити. Якщо такий спосіб не спрацює і лихослів'я повторюється, намагайтеся з'ясувати причину такої поведінки. Можливо, ваша дитина когось наслідує? На кого хоче бути схожим ваш малюк? Може, на тата або на дядька. Цілком імовірно, що це якийсь герой мультфільму. І саме цей ідеал використовує в своєму мовленні такі слова. А що ж думає малюк? Я теж хочу бути сильним та рішучим. Отже, необхідно говорити ці слова. Попросіть того, на кого дитина прагне бути схожим, ретельно контролювати своє мовлення. Звісно, якщо це реальний персонаж. А якщо лихослів'я прийшло з мультику, намагайтеся зменшити час, проведений дитиною біля телевізора, і прагніть ретельніше обирати, що саме дивиться ваш малюк. А може, він лається, тому що хоче привернути до себе увагу?
Так часто буває, коли батьки занадто зайняті. Звісно, те, що її будуть сварити за таку поведінку, не має значення, тому що навіть негативна увага для дитини теж результат. Сваряться, значить, їм не однаково, а раз не однаково, значить, вони мене люблять. От що відчуває маленький лихослов. Поміркуйте, скільки часу ви проводите разом з дитиною? Не просто поруч, не просто в одній квартирі. Скільки часом ви разом щось робите, разом кудись ходите, разом розмовляєте. Змініть ситуацію, і погані слова зникнуть самі. Може статися і так, що це так звана маленька помста, адже в дитячому житті не так вже й мало приводів для образ. Мама не похвалила за якісь досягнення, тато затримався на роботі, народився братик, і батьки тепер менше приділяють уваги. Образа знаходить вихід у вигляді лайок. Знайдіть та усуньте причину образи, і ви впораєтесь. Дитина лається тому, що вона так бореться за свою свободу і незалежність. Ця причина теж береться до уваги. Подумайте, як багато обмежень і заборон ви виставляєте своїй дитині. Звичайно, у 4 роки ще складно дати дитині право приймати серйозні рішення, але можна запитати, хоче вона з'їсти котлету чи рибу, одягнути червону кофту чи синю. Почати можна з малого. Може статися, що дитина потрапила до такого дитячого колективу, де лаються. Як правило, потрапляючи до нового дитячого колективу, малюк намагається до нього пристосуватися. І якщо в колективі взято за правило лаятися, він просто приймає чужі норми поведінки,
щоб бути прийнятим.
Ізолювати його не потрібно. Що ж робити? Допомогти розвивати впевненість у собі, щоб у будь-якій обстановці та оточенні дитина могла досягнути успіху і без використання поганих слів, і розуміла, що добре, а що погано. Що ж робити, якщо дитина лихословить? Оточіть її увагою та теплом. Обмежте вплив телебачення. Створіть сприятливу атмосферу вдома. Якщо ви караєте дитину за лайку, то покарання має бути зрозумілим дитині. Поясніть, за що, і не принижуйте її гідність. Не можна ігнорувати погані слова. Навчіть дитину іншого способу висловлення емоцій. Я розсерджений, мені не подобається, я злий. Любіть своїх діток різними, і коли вони добрі, і коли злі, і коли милі, і лайливі.